У мене складається враження, що задумана вона і намагаються використати її не для того, щоб поділитись грішми, а для того, щоб поділитись, поділитись боргами. Борги перекласти на регіони, нібито центральна, центральний бюджет нічого не заборгував. А взагалі бюджетна ситуація надзвичайно складна. Перш ніж ділити, треба щось мати, що ділити. А на сьогодні ситуація надзвичайно складна. Ну, по-перше, тому що лежить економіка. Це всі визнають, і причому визнають в доволі великих розмірах. По-друге, бюджетонаповнюючи, ну, частина бюджетонаповнюючих регіонів, і найперше Донбас, лежить в руїнах. І, звичайно, чекати звідти яких надходжень, ну, практично неможливо. А по-третє, мабуть, лише сьогодні керівництво держави починає розуміти, наскільки дорога іграшка війна. Бо сьогодні вона забирає все. Всі, абсолютно більшість статей бюджету перерозподіляється на, на АТО, на війну. Ну, АТО, яке АТО? Реальна війна йде. І туди йдуть практично всі гроші. І від цього страждають, ну, як завжди, найбільш незахищені верстви населення. По-перше, треба бути реалістом і розуміти, що сьогодні виникли величезні проблеми з виплатою пенсії. Ну, я вже не говорю про те, що в Луганській, Донецькій області не платяться, є проблеми вже в інших регіонах. По-друге, хочу сказати, що реальна заробітна плата, мало того, що вона заморожена, і вона складає не, не, не ту мінімальну, скажімо, заробітну плату, яка складає нібито тисячу двісті вісімнадцять гривень, а, а те, що сьогодні фактична мінімальна заробітна плата вісімсот п'ятдесят три гривні. Це ставка першого тарифного розряду. Але найголовніше, реальна заробітна плата, там, де вона ще виплачується, суттєво падає. Падає, не зростає, а навіть падає і не тримається на одному місці, а навіть падає. Більше того, хочу сказати ще про одну річ, я, для мене вона надзвичайно важлива. В Україні кілька років тому запроваджена система соціального страхування, страхові фонди. І хочу сказати, що йде, ну, процес фактично руйнації страхування соціального. Якраз цей період, в якому ми, в якому зараз знаходиться Україна, це якраз той період, заради якого, ну, де-факто створювали страхові фонди. Бо коли ми говоримо, що людина сплачує єдиний соціальний внесок, це людські гроші, це не державні гроші, це гроші на чорний день, на біду.
І е, забирати гроші звідти, ну, не, не тільки протизаконно, це для віруючої, скажімо, людини, а у нас сьогодні всі чиновники хрестяться, це смертельний гріх, бо це гроші людські, це не державні гроші. То я хочу сказати, що із фондів страхових уже забрано понад сім мільярдів гривень. Вони забрані сьогодні, а вони аукнуться і сьогодні, і завтра, і післязавтра. Ну і не говорю вже про те, що фактично, фактично після прийняття в кінці липня чергових змін до державного бюджету, фактично управління фінансами, мізерними фінансами України переведено в ручний режим. Тому що будь-які закони виконуються тільки в тому обсязі, в якому, ну, на який є можливості у Кабінету міністрів, і як він вважатиме, в яких об'ємах виплатити кошти ті, тим чи іншим категоріям громадян.